В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». 14 липня минуло 9 років з дня загибелі в зоні проведення антитерористичної операції командира роти 15-го окремого гвардійського гірсько-піхотного Севастопольського ордена Богдана Хмельницького батальйону 128-ї окремої гвардійського гірсько-піхотної Туркестансько-Закарпатської бригади сухопутних військ Збройних сил України Білоброва Юрія Вікторовича. До могили нашого земляка прийшли керівники громади та працівники 5-го відділу селища Рокитне Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Хвилиною мовчання та живими квітами присутні вшанували пам'ять загиблого воїна і всіх полеглих героїв, які віддали своє життя за Україну. Юрій Білобров посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, нагрудним знаком за оборону Луганського аеропорту, відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. Він почесний громадянин міста Ужгород. На будівлі Рокитнянського ліцею номер 1, у фоє Ужгородського міського військкомату та біля центрального входу до Київського військового ліцею імені Івана Богуна встановлено меморіальні дошки на честь героя. Пам'ять про Юрія Білоброва вічно житиме у наших серцях. Герої не вмирають, доки живе пам'ять про них. На Рокитнянщині триває громадське обговорення кандидатур старости. Минулої неділі, 9 липня, воно відбулося у старостинському окрузі номер 4, до якого входить село Житні Гори. Перед початком громадського обговорення перед присутніми виступив рокитнянський селищний голова Юрій Богданов, котрий представив мешканцям села кандидата на цю посаду Василя Лавренка.
Згідно розпорядження селищного голови, я висуваю кандидатуру на посаду старости села Житні Гори Лавренка Василя Михайловича. Він працює професійно, людей знає, виважено відноситься до своїх професійних обов'язків. Ну і зрозуміло, я прошу жителів села Житні Гори погодити і обрати кандидатурою на посаду старости села Житні Гори Лавренка Василя Михайловича. Я всім бажаю плідної сьогодні роботи, Попрошу робочі групи, перш за все, максимально обійти людей, які сьогодні не зможуть прийти, і, зрозуміло, отримати позитивний результат.
Після вирішення організаційних питань розпочався процес громадського обговорення, що відбувався у Житнігірському ліцеї. Серед членів комісії, котрі взяли участь у відвідуванні місць проживання громадян Старостинського округу номер 4, була бібліотекар Галина Смакота.
Нема в нас конкурентів, ми від Лавренка йдемо по центральній вулиці. Надіємося на позитивний результат.
Свою думку про кандидата на посаду старости висловила і Ольга Липовенко, колишній секретар Житньогірської сільської ради.
В даний час ми проходимо по вулиці Садова, проводимо опитування відносно по обранню кандидатури на посаду сільського старости Лавренка Василя Михайловича. Населення активно включилося у опитування, підтримують кандидатуру Василя Михайловича, його знають як порядну і доброчесну людину. Він працював у селі не одне скликання сільським головою, працював очільником у нашої районної раді. Думаю, що населення підтримує кандидатуру Василя Михайловича.
Рівно о 18-й годині розпочався підрахунок голосів опитаних. За його результатами кандидатура Василя Лавренка погоджена з мешканцями Старостинського округу номер 4.
При загальній кількості підписних листів, які були виготовлені, 1515 штук, взяла участь у голосуванні 531 особа, зареєстрована в селі Житні Гори, яка має право голосу на виборах. Всі 531 заповнені, з них на підтримку Лавренка Василя Михайловича 530 голосів, один визнаний недійсним. Враховуючи про те, що результати обговорення набрав він більше, ніж 17% голосів від загальної кількості жителів, то комісія за результатом вирішила вважати погодженою жителям Старостинського округу номер 4 Рокитнянської селищної ради кандидатуру Лавренка Василя Михайловича на посаду старости Старостинського округу номер 4.
На 42-й позачерговій сесії Рокитнянської селищної ради восьмого скликання, що відбулася у п'ятницю 14 липня, депутати затвердили на посаду старости Старостинського округу номер 10 Рокитнянської селищної ради Савчук Наталію Петрівну, а на посаду старости Старостинського округу номер 4 Рокитнянської селищної ради Лавренка Василя Михайловича.
Селищний голова Юрій Богданов подав ці кандидатури за результатами громадських обговорень, що відбулися у відповідних старостинських округах. Нагадаємо, що до старостинського округу номер 10 входять села Савинці, Маківка і Нова Маківка, до округу номер 4 село Житні Гори.
Привітати із затвердженням на посаду старостинського округу номер 10, який входить село Савинці, Маківка, Нова Маківка. Я думаю, що у вас будуть тісні співпраці із Зеленком Олексієм Миколайовичем, тому що він керівник місцевого господарства. Я думаю, що все буде добре, тому що один одного давно знаєте, і це буде позитивна робота для нашої громади. Тому я вас вітаю.
Дякую.
Бажаю вам тільки плідної праці, здоров'я і миру нам усім саме головне. Дякую вам.
Дякую.
Спасибі.
Дякую всім за підтримку, за довіру. Буду працювати на благо свого старостинського округу і на благо нашої Рокитнянської громади.
Дякую. Ми вам зичимо здоров'я в першу чергу, добра, терпіння, миру всім нам і плідної праці на розвиток нашої громади, на розвиток нашої старостинського округу села Житні Гори. Я вам дякую, спасибі.
Спасибі.
Дякую, Михайлович. Спасибі і вам всього доброго.
Я саме перше хочу подякувати жителям нашого села Житні Гори, які підтримали мою кандидатуру. А по-інше, хочу запевнити вас, так як перший раз тут мені на трибуні на цій я стояв, я говорив слідуючі слова. Вам не буде стидно за мене, а мені за вас, що ви дали голоси за мою працю. Працюємо, працюємо, все для населення, все для району і все для перемоги, щоб закінчилася ця клята війна.
Залишається сподіватися, що затверджені старости плідно працюватимуть в інтересах місцевих громад. Згідно з відповідним розпорядженням Рокитнянського селищного голови Юрія Богданова, 23 липня 2023 року з 9 до 17 години у приміщенні колишньої Запрудянської сільської ради, що розташовується по вулиці Шевченка, 2 у селі Запруддя, на території старостинського округу номер 3 Рокитнянської селищної ради буде проведено громадське обговорення шляхом заповнення підписних листів про підтримку кандидатури старости. Рокитнянський селищний голова вносить на громадське обговорення кандидатуру Голявої Любові Володимирівни. З метою опитування максимальної кількості жителів старостинського округу процес опитування включатиме також відвідування членами комісії місць проживання громадян старостинського округу номер 3, що є повнолітніми та мають право голосу на виборах 23 липня 2023 року з 10 До 17 години, повідомляє комісія з проведення громадського обговорення кандидатури старости на території Старостинського округу номер 3 Рокитнянської селищної ради. У неділю 30 липня 2023 року з 9 до 18 години у приміщенні Бирюківського сільського будинку культури, що знаходиться по вулиці Шевченка, 17, села Бирюки, громадське обговорення шляхом заповнення підписних листів про підтримку кандидатури старости буде проводитися на території Старостинського округу номер 11, до якого входять села Бирюки і Пугачівка. Рокитнянський селищний голова вносить на громадське обговорення кандидатури Нехая Сергія Володимировича та Пащенко Оксани Миколаївни. Процес опитування також включатиме відвідування членами комісії місць проживання громадян Старостинського округу номер 11 села Бирюки та Пугачівка, що є повнолітніми та мають право голосу на виборах. Ще одне повідомлення на цю тему. Відповідно до розпорядження Рокитнянського селищного голови Юрія Богданова, громадське обговорення шляхом заповнення підписних листів про підтримку кандидатури старости проводитиметься 30 липня 2023 року з 9 до 18 години і в Старостинському окрузі номер 8, до якого входить село Телешівка. Рокитнянський селищний голова вносить на громадське обговорення кандидатури Березовської Світлани Михайлівни, Кульмач Валентини Васильівни та Мурги Віктора Васильовича. Опитування жителів села Телешівка буде проводитись по вулиці Молодіжна, 61, актовий зал адмінприміщення ПАФ «Україна», колишня Телешівська сільська рада. Процес опитування включатиме також відвідування членами комісії місць проживання громадян Старостинського округу номер 8, що є повнолітніми та мають право голосу на виборах 30 липня 2023 року з 10 години до 18. Відбулося позачергове засідання комісії Рокитнянської селищної ради з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Розглянуто питання підготовки до опалювального сезону 2023-2024 років, про забезпечення охорони врожаю зернових культур і грубих кормів від пожеж на території громади та протидію пожежам у природних екосистемах. Наголошувалося на відповідальності посадових осіб за підготовку до опалювального сезону.
Також здійснюватимуться об'їзди об'єктів господарювання, які проводять жнивну кампанію на території громади. Минулого тижня до дитячого будинку «Чебурашка» завітали благодійники, які доставили сюди пральні машини.
Сьогодні ми знаходимося у Рокитнянському центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Чебурашка» із такої приємної нагоди. За сприяння Канадського Червоного Хреста, обласної організації Товариства Червоного Хреста України та Білоцерківської міськрайонної організації, Рокитнянська організація вручає центру підтримки пральні машини для потреб діток, для покращення їхнього проживання у цьому будинку і для комфорту. Віддаємо якби з радістю і плануємо в подальшому продовжувати нашу таку співпрацю і завжди допомагати йти на зустріч діткам і працівникам закладу.
Директор дитячого будинку Ольга Гавриленко не приховувала свого задоволення, адже це добра підмога закладу, наявне пральне обладнання котрого бажає бути сучаснішим. До того ж, у Чебурашці заплановано ремонт пральні.
Дуже дякуємо. Плануємо в цьому році зробити ремонт в нашій пральні. Я думаю, вони нам будуть дуже доречні. Встановити всі машинки, які в нас є, в одну пральню. Така в нас є мрія. Тому дякуємо вам.
Дуже приємно, що такий подарунок буде доречний і все-таки покращить хоч трошечки життя ваших підопічних.
В умовах повномасштабної війни значно зріс запит на психологічну та психіатричну допомогу. Щоб спростити пошук закладу та фахівця, який може надати послуги з охорони психічного здоров'я, Національна служба здоров'я України за підтримки Міністерства охорони здоров'я презентувала дашборд надавачі медичної допомоги за напрямом психологічна та психіатрична допомога. Презентація відбулася у межах ініціативи першої леді Олени Зеленської зі створення всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Дашборд – це справжня база даних, що містить усі медзаклади, які безоплатно для пацієнта надають психологічну та психіатричну допомогу за договором із Національної служби здоров'я України. Сьогодні тут зібрані дані про 8201 лікаря, які надають допомогу у 3346 медзакладах.
З 1 липня автоматично, без звернень пенсіонерів, на 19,7% підвищено пенсії, призначені відповідно до законів України про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата України, про наукову і науково-технічну діяльність. Перерахунок здійснено на виконання постанови уряду від 24 лютого 2023 року за номером 168 про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у 2023 році, пункти 5, 10. Перерахунок пенсій проведено 19 419 пенсіонерам. Середній розмір підвищення 1020 гривень 71 копійка. Виплата перерахованих пенсій проводиться з липня у встановлені пенсіонерам дати. З 11 липня 2023 року в Україні діє повна заборона реклами пристроїв для куріння, наприклад, айкоси, гло та інші, електронних сигарет, рідин та контейнерів до них. Також з 11 липня в Україні більше не вироблятимуть для внутрішнього ринку ароматизовані сигарети та рідини до е-сигарет зі смаками. Ще рік продавці мають право розпродавати залишки, тому поступово, але не пізніше, ніж через рік, ароматизовані сигарети або рідини до е-сигарет зі смаками повністю зникнуть з продажу. З 11 липня 2024 року в Україні буде повністю заборонений продаж цих товарів. Такі нововведення передбачені законом номер 1978-9 та покликані захистити здоров'я дітей, уберегти їх від початку куріння та зменшити поширеність куріння серед молоді. Щорічно від хвороб, спричинених курінням, в Україні помирає близько 130 тисяч осіб. У масштабах світу цифра сягає 8 мільйонів. Посилення антитютюнових норм має на меті збереження людських життів. Крім того, варто пам'ятати, що транснаціональні тютюнові корпорації безпосередньо допомагають країні-агресору продовжувати війну.
У мисливських угіддях пристоличного регіону і, зокрема, на Рокитнянщині, розпочали проведення літнього обліку пернатої дичини. Облік здійснюють представники Департаменту екології та природних ресурсів Київської обласної військової адміністрації та Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів у Київській області. Роботу проводять як на ділянках, наданих у користування, так і в угіддях, які належать до Державного мисливського резерву. За результатами обліку буде визначений видовий склад, встановлені місця проживання птахів, їх міграції, територіального розміщення, чисельність у різних угіддях тощо. Нагадуємо, що на території Київської області на час дії воєнного стану полювання заборонено за рішенням Оперативного штабу Ради оборони Київської області від 6 жовтня 2022 року. Разом з тим, користувачам мисливських угідь усіх форм власності дозволено забезпечення біотехнічних заходів. На цьому наш випуск новин завершено. На все добре!